Доброго дня, це Тарас Стецьків. тридцятого квітня минає сто днів президентства Дональда Трампа. І цього часу більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, яку політику він буде провадити впродовж свого другого терміну в цілому, і яку політику він буде провадити щодо України, зокрема. І нам, щоб зрозуміти, чому він себе так поводить щодо України і як він себе зможе поводити, треба зрозуміти його світосприйняття і його психологічні установки, якими він керується. І з-поміж усіх цих його химерних установок я би виокремив п'ять, які, з моєї точки зору, мають найважливіше значення. Отже, перше. <clears throat> Трамп є самозакоханий нарцис, який слухає тільки похвальбу по відношенню до своєї власної персони. І саме головне, що він розглядає міждержавні відносини і міжнародні відносини тільки і виключно через призму персональних своїх відносин з лідерами інших країн, яких він любить або зневажає, або ненавидить. Друге, в його поведінці присутня явна симпатія до Путіна, яку можна хіба пояснити тільки його захопленням Путіним як сильним лідером, який сконтролював ситуацію в Росії і який заставив себе поважати на міжнародній арені. Третє, це є персональна образа на президента Зеленського, яка має дуже давні корені і походить ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і така певна неприязнь, неприязнь до Зеленського, яка проявляється впродовж усіх зустрічей, які були між ними, і ще до обрання Трампа, особливо е, в цьому році. До речі, точно така сама неприязнь і зневага в нього є до Європейського Союзу, до країн Європи, яку він достатньо ретельно ховає за е, дипломатичними посмішками. Е, четвертою установкою Трампа є явне його бажання разом з Путіним робити економічні е, гешефти, заробляючи на Європі за рахунок російських природних ресурсів, і Україна цьому просто заважає. Її треба в його уяві якимось чином усунути з цього процесу домовленості з Путіним, і в тому числі намагання Трампа за, за рахунок економічних відносин якимось чином відірвати Путіна від Китаю. І п'ятим, з моєї точки зору, найбільш важливим елементом його світосприйняття є те, що він не вірить, що Україна може в принципі перемогти Російську Федерацію у війні.
І тому він дуже часто говорить, що Зеленському в принципі не можна було починати цієї війни. Як, і да, цю фразу можна перекласти, що Зеленському треба було відразу погодитися на ультиматуми Путіна, а простіше кажучи, просто Зеленському треба було виконати мінські домовленості, і тоді, на думку Трампа, війна би не почалася. І ось ця його п'ята глибинна установка, і, власне, нам пояснює всі ці останні події, свідками яких ми стали між двадцять першим і двадцять четвертим квітня цього року. Отже, відміна зустрічі в Лондоні, яка мала стати наступною після зустрічі в Парижі представників Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Німеччини, Франції і України, а також масовий витік інформації в американських поважних засобах масової інформації і заява Трампа, особливо заява Трампа, що Путін готовий до підписання мирної угоди, а Зеленський, бачите, пручається, з моєї точки зору, свідчить про е, дві речі, що існує неформальна закулісна домовленість Трампа і Путіна на умовах Путіна щодо України. І е, друге, що е, витік інформації був допущений цілком свідомо, свідомо е, і представлений, до речі, в Парижі е, делегаціям Франції, Німеччини, Великої Британії і України, і отримав від них негативну оцінку. І оскільки до зустрічі в Лондоні нічого не змінилося, і Зеленський не виявив бажання виконувати, як і Європ... країни Європейського Союзу, ці е, пункти так званого плану Трампа-Путіна, і привело до того, що Рубіо і Віткофф не, не приїхали на цю зустріч, і вона була перенесена на невизначений час, а сама зустріч відбулася рангом нижче. І те, що цей план є неофіційний, зовсім не е, може свідчити про те, що ми не повинні ставитися до нього серйозно. Я не буду повторяти основні пункти цього плану, вони вже м, говорені, переговорені, жовані, пережовані, ну але погодитися на юридичне визнання Криму російським, безвідносно до того, чи це тільки визнають Сполучені Штати Америки, чи Сполучені Штати Америки будуть вимагати це визнати від України. Погодитись фактично на окупацію чотирьох областей України, які, до речі, не признає Путін, бо він вимагає більшого. Він вимагає, щоб Україна, і про це заявив його прес-секретар Пєсков, щоб Україна відвела свої війська з тих частин Запорізької і Херсонської області, Донецької і Луганської, які ще є під контролем України. Той е, фрази про демілітаризацію, нейтральний статус України, відмову від НАТО, це повторювати нема спеціального смислу, оскільки ні Україна, ні і ніяка інша суверенна держава на це ніколи би не погодилася. І судячи з того, а вірніше, лишається тільки припустити, про що свідчить ця так звана закулісна домовленість і цей так званий мирний план Трампа, що у разі його невдачі він дійсно готовий, Трамп, вийти з переговорного процесу, чи це тільки дипломатичний шантаж. Ну, судячи з поїздки Віткофа в Москву, а це вже четверта його поїздка, яка триває сьогодні, двадцять п'ятого квітня, швидше за все, поки що має, поки що на сьогодні має місце дипломатичний шантаж. І те, що Віткоф повіз в Москву до Путіна якісь нові доповнення до цього плану, які знов же таки ми дізналися про ці пункти через витік інформації, контрольований витік, який, яким був і перший, до речі, витік. Е, е, їх можна обговорювати, але також багато часу на них тратити не треба. Ну, наприклад, про що свідчить пропозиція віддати Запорізьку атомну, пропозиція до Путіна віддати Запорізьку атомну станцію під контроль України, а пізніше українці її передають в управління Сполученим Штатам Америки. Ну, уявити собі, що Путін на таке буде погоджуватися, ну, це не знати Путіна. Або як можна поставитись до того, що вони пропонують обміняти частину Харківської області, яка окупована росіянами, ну, наприклад, на частину Білгородської і Курської областей, хай і невеличку, яка є під контролем українських збройних сил. І як поставитись до того, що Віткоф повіз пропозицію дозволити українцям користуватися всією течією Дніпра аж до її гирла. А це що буде означати? Що Кінбурнська коса, яка зараз на правому березі окупована Росією, відходить Україні чи ні? Ну, всі ці так звані територіальні обміни, ну, вони свідчать про повне нерозуміння Трампом природи Путіна, який ніколи, як і інші російські диктатори протягом російської історії, не віддавали жодного мер, добровільно не віддавали жодного метра захопленої російською армією території чужої держави. І розказувати про те, що з Путіним можна серйозно говорити про те, що Путін, Трамп змусить Україну відмовитись від НАТО, але натомість Україна буде мати право на власні збройні сили, так наче вона цього права зараз не має. Ну, ми маємо мільйонну армію, яка успішно четвертий рік захищається. То всі ці доповнення е, можна, звичайно, представити Путіну. Але давайте задамося питанням. А що відповість Путін?
З моєї точки зору, швидше за все, він не погодиться, але буде імітувати переговори і буде торгуватися в деталях. Зокрема, про це свідчить і заява його міністра закордонних справ, який сказав, що, виявляється, Росія з Америкою дуже плідно просувається в переговорах і залишалося тільки узгоджувати деталі. Тобто Путін не хоче прямо і явно виходити з переговорного процесу, але він, ні, з моєї точки зору, ніколи не погодиться ні на базові пропозиції, які були представлені в Парижі європейцям і Україні, ні на ті доповнення, які везе Віткофф для обговорення з Путіним. Чому я так думаю? Ну, ось на це я маю три причини. Ну, по-перше, ракетні удари по Києву і Харкову, які були нанесені останнім часом, це продовження спроби Путіна примусити Україну просити мир на будь-яких, тобто російських умовах. І це є прямий наслідок отих закулісних переговорів Трампа і Путіна, які Путін трактує як вседозволеність. Він бачить, що Трамп поступається позицію за позицією, і він е, наносить по Україні удар за ударом, розказуючи цинічно, що він б'є по військових цілях, а насправді е, б'є по багатоповерхових будинках в наших містах і вбиває мирних жителів і дітей. І за це Трамп також несе частину політичної відповідальності. Бо якби не було його домовленостей з Путіним, то Путін би себе так не поводив. Він би принаймні думав, чи бити йому балістикою по цивільних об'єктах. Друга причина, чому Путін відмовиться, полягає в тому, що він розігнав російську військовий промисловий комплекс до таких масштабів, що фактично він став основою російської економіки. І зупинити зараз цю військову машину і зупинити просто російську армію простим припиненням вогню, це означає, по-перше, наразити російську економіку на серйозний можливий обвал, а російське суспільство на демобілізованих і повернутих назад військових. Бо якщо припинили вогонь, то військові стають по лінії фронту, а пізніше їх чисельність треба зменшувати, причому з обох боків. І е, в цьому пункті я хочу сказати, що наші надії на те, що падіння цін на нафту взагалі, російську зокрема, яке багатьма, і зокрема і мною, розцінюється як вагомий фактор е, зупинки фінансування війни, воно тут має один нюанс. І про це спеціалісти вже говорять. По-перше, це падіння, воно є хвилеподібне. По-друге, неясно, наскільки довго воно буде. І саме головне, що не звертають уваги на той нюанс, який вже звучав в окремих аналітичних дослідженнях. Справа в тому, що дійсно всі помічають той факт, що російський бюджет зверстаний по ціні нафти в майже сімдесят доларів, там шістдесят дев'ять і сім.
І її падіння в окремі дні до п'ятдесяти одного — п'ятдесяти двох доларів було розцінено як сильний удар по російській економіці. Насправді показник в бюджету сімдесят доларів є індикативним. Він є прогнозний, як, наприклад, ми читаємо в українському бюджеті прогноз курсу гривні до долара. Якщо цей курс міняється, то уряд знаходить варіанти, яким чином замістити різницю. Тобто, виявляється, російський бюджет з точки зору нафтових доходів зверстаний по ціні не сімдесят, а шістдесят доларів за барель. Але навіть це не пояснює всього нюансу. Насправді, якщо ціна російської нафти протягом року є вище шістдесят доларів, то цей надлишок більше шістдесят доларів переводиться в їхній фонд майбутніх поколінь. А якщо ціна російської нафти падає нижче шістдесят доларів, то тоді фонд майбутніх поколінь фінансує дефіцит бюджету, який утворився через цю низьку ціну на нафту. Тобто, іншими словами, короткотривале падіння ціни на російську е, нафту марки Юралс навіть до п'ятдесяти доларів, а зараз воно почало підніматися, воно не дає нам впевненості і підстав думати, що цей фактор Путіна зупинить. І якщо ти розкочегарив свою маш... воєнну машину, якщо в тебе є нафтові доходи, які поки що тільки тимчасово колихнулися, то в тебе немає смислу погоджуватися на пропозицію зупинити вогонь. І нарешті третя причина, чому Путін відхилить пропозицію Віткофа і пропозицію Трампа, полягає в тому, що для нього, для Путіна, погодитися на пропозицію просто припинити вогонь, а після того почати переговори, то це фактично визнати, що він погодився грати в цю дипломатію на умовах Трампа, бо це була первісна Трампова пропозиція, і на умовах Зеленського, який погодився на пропозицію простого припинення вогню. Путін не є та людина, яка погодиться грати дипломатичні ігри на будь-яких умовах, крім своїх. І тому, зважаючи на той факт, що Україна, як про це заявляв президент Зеленський, не погодиться ні де юре, ні де факто визнати окупацію е, частини своїх територій, е, Путін може прийняти рішення про ескалацію воєнних дій і про, може попробувати провести наступ влітку цього року. Можливості для, ці, для цього у нього є. І тоді Трамп дійсно може вийти з переговорного процесу, з цього свого так званого посередництва, оскільки коли вже заговорять гармати і почнеться ескалація воєнних дій, то поле для переговорів не залишиться. І я б не ставився дуже трагічно до цього можливого виходу Трампу. Я вже неодноразово говорив, що насправді Трамп не є нейтральним посередником. Він грає по стороні Росії, він давно закулісно домовляється з Путіним один на один. І той факт, що Путін збирається його обманути, в жодному випадку зараз не змінює позиції Трампа, який є на стороні Путіна. І тоді Україна залишиться з Європейським Союзом.
І тоді вона буде змушена продовжувати цю свою е, боротьбу, опираючись на власні сили і опираючись на сили е, Європейського Союзу. І якщо Трамп говорить е, Україні в лиці Зеленського, що Зеленський, мовляв, не погоджується на мир зараз, і тоді він приречений е, три роки вести війну, поки він не втратить е, всю країну, то ми, українці, можемо відповісти йому наступним чином. Погодитися на твій трампівський мир є гірше, ніж продовжувати війну. Тому що якщо ми погоджуємося на ті умови, які були озвучені різними посадовими особами і в різних західних ЗМІ, то такий мир є гірший за війну. Він ні до чого доброго не приведе. Путін просто забере те, що в нього записано в Конституції е, е, з українських територій, і через дуже короткий час розпочне нову війну. Тому Україні не залишається варіанту, як стояти на своєму далі. І я би е, вважав, що Зеленський має цю позицію тримати як план А. Ми стоїмо на нормах міжнародного права. Ми е, стверджуємо, що Путін є агресор, домовленості з ним є неможливі. І незалежно від того, як швидко Трамп в цьому переконається, ми стоїмо на кордонах дев'яносто першого року. І якщо немає припинення вогню, то боротьба мусить продовжуватися. Не тому, що Україна є причиною цієї війни, а тому, що ми захищаємо свою власну територію, свій власний суверенітет і своє право на життя як е, суверенна нація. А е, зрозуміє це Трамп чи не зрозуміє, ну, для нас значення має, але аж не, не таке сильне, як дехто собі думає. І е, дуже швидко ми переконаємося в тому, що Путін є особа, яка ніде і ніколи не буде розглядати переговори і е, зупинення вогню як спосіб вирішити війну, яку він сам почав. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. На все добре.